Вітаю! Сьогодні ми з вами розглянемо 23-й урок курсу географії 7 класу «Південна Америка. Географічне положення материка. Дослідження та освоєння Південної Америки». І спочатку давайте ми з вами розглянемо географічне положення материка. Південна Америка є четвертим за площею материком світу після Євразії, Африки та Північної Америки. Його площа разом з островами складає 18,2 мільйона кілометрів квадратних, без островів 17,8 мільйона квадратних кілометрів. За формою материк нагадує грону винограду або трикутник, нахилений гострим кутом на південь. Разом із Північною Америкою утворює частину світу під загальною назвою Америка. Ця частина світу за площею у 42 мільйони квадратних кілометрів поступається лише Азії, що має площу 44 мільйони квадратних кілометрів. В епоху великих географічних відкриттів ці землі європейцями називали Новим світом. Материк розташований південніше екватора, тому більша частина території розташована у південній півкулі. Тільки незначна частина материка розташовується в північній півкулі. Відносно нульового меридіана материк повністю знаходиться у західній півкулі. Майже посередині його перетинає південний тропік, тому значна частина континенту розташована в жаркому тепловому поясі, екваторіальні, субекваторіальні та тропічні широти. У помірному поясі з більш низькими температурами перебуває лише вузька південна окраїна материка. Крайні точки – це червоні крапки на карті. Північна – мис Гальїнас, південна континентальна – мис Фроуерд, південна острівна – мис Горн, західна – мис Паріньяс і східна – мис Кабу Бранку. Протяжність материка з півночі на південь складає 7362 км, із заходу на схід 5150 км. Простори Атлантичного океану на сході відокремлюють Південну Америку від Африки, а Тихого океану на заході від Австралії. На півдні материк відокремлений від Антарктиди найширшою у світі протокою Дрейка, ширина якої 1120 км. На півночі Південна Америка відокремлюється від Північної Америки штучно проритим Панамським каналом довжиною майже у 82 км. По каналу проходить умовний кордон між Північною і Південною Америкою. Узбережжя Атлантичного океану є значно довшим за Тихоокеанське. Довжина берегової лінії материка близько 26 тисяч кілометрів. Береги покраєні слабо, здебільшого рівні. Материк майже не має великих заток, півостровів і островів. Лише на південно-західному узбережжі є вузькі затоки або фьорди, а на східному – затоки в гирлах річок, так звані естуарії. Найбільшим естуарієм є затока Ла-Плата. На півночі материк омивається міжматериковим Карибським морем, на півдні – міжострівним море Скоша або Скотія.
Півостровів і островів небагато. Багато островів тільки на півдні – Чилійський архіпелаг, Фолклендські або Мальвінські острови. Поблизу південно-східного узбережжя материка є ще архіпелаг Вогняна Земля, що є найбільшим островом материка, віддаленим від материка знаменитою Магелановою протокою. До Південної Америки також належить архіпелаг вулканічних Галапагоських островів, що розташовані в Тихому океані, за тисячі кілометрів від материка, поблизу екватора. Материкова відмілина у Тихому океані біля берегів Південної Америки дуже вузька або взагалі відсутня. Натомість тут знаходиться ланцюг надзвичайно глибоких океанічних западин або жолобів. Їх глибини сягають 7 тисяч метрів. Уздовж Атлантичного узбережжя материка несуть свої води теплі Гвіанська та Бразильська течії. Південне узбережжя материка омивають холодні води течії західних вітрів і Фолклендської течії. Більшу частину Тихоокеанського узбережжя материка омивають води найбільш потужної течії материка, а саме холодної перуанської течії або течії Гумбольдта, що є відгалуженням течії західних вітрів. Тепер давайте ми з вами перейдемо до другої частини нашого уроку – це дослідження та освоєння материка Південна Америка. Вивчення і освоєння материка почалося в епоху великих географічних відкриттів. Першим європейцем, що побував у Південній Америці, був Христофор Колумб, який у 1498 році під час третьої експедиції висадився на берег Південної Америки навпроти острова Тринідад у гирлі річки Оріноко, досліджуючи північне узбережжя материка. Ідею про існування невідомих земель висловив та обґрунтував італійський мореплавець Амеріго Веспуччі, який під час другої експедиції з 1499 по 1504 роки обстежив північ і схід материка. Тоді було відкрите усе материкове узбережжя сучасної Венесуели, обстежено та нанесено на карту східне бразильське узбережжя до затоки Ла-Плата і острову Південна Джорджія в Атлантичному океані. Першим, хто перетнув Панамський перешийок і ступив на американське узбережжя Тихого океану, проголосивши його володінням Іспанії, був іспанський конкістадор Васко Нуньєс Бальбоа у 1513 році. Його свідчення стали поштовхом для пошуків невідомого моря експедицією Фернана Магелана. Експедиція Фернана Магелана в 1519-1520 роках пройшла протокою, що відділяє материк від острову Вогняна Земля з Атлантичного у Тихий океан. Пізніше протоку назвали Магелановою. Також було вивчено гирло річки Парана та обстежено Патагонію, південні області материка, і західне узбережжя континенту вздовж відрізка протяжністю майже 1500 кілометрів.
Іспанець Франсіско Пісаро на Тихоокеанському узбережжі заснував кілька опорних фортець. У 1532 році його загін за кілька місяців вогнем і мечем знищив цивілізацію інків та їхню столицю Куско, що існувала на території сучасної країни Перу. Першим перетнув Південну Америку в 1542 році із заходу на схід по річці Амазонка Франсіско Орельяна. Під час однієї із сутичок із місцевими племенами іспанцям здалося, що з ними воювали жінки-амазонки. Тому річку назвали Ріо де Амазонас або річка Амазонок, а пізніше просто Амазонка. У 1578 році англійський мореплавець і пірат Френсіс Дрейк обігнув Південну Америку не Магеллановою протокою, а новою, яка потім була названа його ім'ям і є найширшою у світі. Перші фундаментальні дослідження провів німецький вчений Олександр фон Гумбольдт, здійснивши експедицію вглиб материка з 1799 по 1804 роки. Він побував на півночі материка в межах басейну річки Оріноко та окраїн Гвіанського плоскогір'я, дослідив західну частину материка в районі гірської системи Анд, починаючи від міста Картахена до міста Ліма. Гумбольдт досліджував рельєф, річки, озера, вулкани, склав карти, описав течію поблизу західних берегів та пояснив її вплив на клімат прибережних районів. Провів численні метеорологічні спостереження, вивчав населення Антильських островів, склав опис висотної поясності Анд, вперше обґрунтував ідею висотної поясності, вперше створив профіль рельєфу цих гір та першу геологічну карту материка. Чарльз Дарвін – англійський вчений і натураліст, що вивчав органічний світ материка. Він брав участь у навколосвітній подорожі. З Європи він прибув до сучасного міста Ріо-де-Жанейро, а далі подорожував вздовж берега спочатку на сході, а потім і на заході материка, аж до сучасного міста Ліма і далі Тихим океаном, в тому числі Галапагоськими островами. Саме дослідження цього континенту наштовхнуло вченого на розроблення еволюційної теорії розвитку органічного світу Землі. Безцінний внесок у дослідження Південної Америки зробив Ігнатій Домейко, білорус за походженням, національний герой Чилі. Під час перебування в Чилі з 1838 по 1884 роки Домейко викладав у гірській школі, заснував метеорологічну службу, фізичну лабораторію, наукову бібліотеку, створив етнографічний музей, що присвячений побуту корінних жителів країни – індіанців арауканів, вивчав геологію та мінералогію Анд та пустелі Атакама. Ботанік та селекціонер Микола Вавілов встановив давні центри хліборобства Південної Америки походженням деяких культурних рослин, батьківщиною яких є Південна Америка, у 1930 та 1932-33 роках. Зібрані ним в Південній Америці зразки різних рослин, у тому числі зернових, стали основою для вивчення нових сортів пшениці з більшою врожайністю.
Норвезький вчений Тур Хаєрдал зробив човен із папірусу з замалюнками в єгипетських гробницях та двічі у 1969 і 70 роках проплив від західних берегів Африки до берегів Америки на папірусних човнах Ра-1 і Ра-2. У 1947 році здійснив подорож на плоту Бає-Бає із бальсового дерева від берегів Перу до рифу Раройя, островів Туамоту, Полінезія. За 101 день плавання було подолано 8 тисяч кілометрів, чим Тур Хаєрдал довів можливість заселення Океанії із Південної Америки, а не із Азії, як вважалося раніше. Окрім того, досліджував острів Пасхи. Природа материка, особливо внутрішні області басейну річки Амазонки та центральних Анд, і дотепер недостатньо вивчені. На цьому ми з вами завершуємо розгляд 23-го уроку курсу географії 7 класу «Південна Америка. Географічне положення. Дослідження і освоєння материка». Я бажаю вам всього найкращого, бережіть себе і до наступної зустрічі!